Я порев'ювала 33 резюме і поділюсь типовими помилками, які допускають майже всі, наводячи реальні приклади. Як проєктний менеджер я займаюся формуванням команди, а також додатково консультую спеціалістів з цього питання. І перше фото. В Україні додавання фото в резюме не є типовим, а в Німеччині це більш-менш common case. В будь-якому випадку серйозне професійне фото не зіпсує ваше резюме. Але інколи жінки додають найстильніше, найкрасивіше фото, яке в них є, а чоловікам чогось притаманне фото в повний зріст. Я і сама допускала цю помилку. Ось фото, яке я додавала в резюме в 23-му році, коли змінювала компанію в Німеччині. І так, це весільне фото. <laughs> Але потім я подумала, що щось воно не дуже виглядає, і змінила на отаке більш просте. Далі, дата народження. Яка мета її додавання? Бо всі мають свої упередження щодо віку. І на скринінг процесі для когось ви будете сильно молодий, а для когось сильно старий. Тому додавання дати народження не несе ніякої інформаційної цінності. Ще рекомендують прибирати дату закінчення університету. Далі summary. Summary – це частина, де ви підсумовуєте власний досвід і описуєте мотивацію зміни роботи. Так, звісно, існують мотиваційні листи, і рекрутер їх може читати. Але потім, коли резюме передається далі на рев'ю іншим менеджерам, воно не завжди передається з мотиваційним листом. Що ж, давайте розглянемо summary реального CV фронтенд розробника і обговоримо, що не так. I am highly skilled, result-driven software engineer with 5 years in web development, specializing in JavaScript and React applications. Proven success in agile environments, delivering responsive web applications using modern frameworks. Experienced in object-oriented programming, testing, and team collaboration. A motivated, quick learner seeking challenging opportunities to contribute and grow in the ever-evolving web technology landscape. По-перше, це важко читається через такі штуки, як highly skilled, result-driven, motivated quick learner seeking challenging opportunities to contribute. Ще буває щось типу highly motivated, highly educated, self-motivated і так далі. Бо всі це пишуть в тій чи іншій формі. Але якщо у вас є декілька років реального досвіду, вам є дійсно що написати і крім цих слів-пустишок. Лаконічніше це б звучало наступним чином. A software engineer with 5 years in web applications development utilizing modern frameworks, specializing in JavaScript and React applications, experienced in object-oriented programming, testing, and team collaboration in agile environment. Залишили всю необхідну інформацію, прибрали зайве. Далі можна додати одне речення про мотивацію зміни компанії.
Це треба робити, беручи до уваги те, що написано у вакансії. Ну, наприклад, вакансія про міграцію application а на нові технології. Як мотивацію ви можете вказати наступне. After several successfully implemented applications, I'm excited to apply my expertise in helping to migrate the eShop to a new architecture and keep growing through the increased complexity of the technical stack. Таким чином, summary дає чітке підкреслення вашого досвіду і дає зрозуміти, чого ви хочете в цю компанію і на цей проект. Далі досвід. Тут розповсюджені дві помилки. Нема bullet point ів, або вони є, але це чисто опис responsibilities. І так, нема bullet point ів. Що я маю на увазі? Це коли кожен досвід описаний як така міні-розповідь, міні-опис. Ось приклад з резюме product менеджера. As a product manager in the company, I was responsible for defining and prioritizing features to improve user experience and achieve business goals. Initially, I worked closely with engineering and design teams to create product requirements. Later, I used more data-driven approach using analytics and user feedback. I led the development of key features and streamlined checkout flow. I gained deep insights of how to deliver impactful solutions that improve retention. Чому це не підходить? Важко читається, бо важко відокремити потрібну інформацію. Обов'язки виглядають дуже розпливчасто, а також незрозумілий scope, незрозумілий проект і як взагалі цей продакт-менеджер повпливав на проект. А це необхідно підкреслювати для продакт-менеджерів, бо і в цьому і є суть ролі – розвивати продукт, впливати на продукт. Далі є bullet point и, але опис чисто responsibilities. Надам приклад CV дуже досвідченого теж продакт-менеджера. Management of research and development process, development of new product directions, creation of prototypes of web and mobile interfaces, formation of technical documentation. Тобто немає коротенького опису проекту, про що він був, що він дав компанії, які результати, які lessons learned. А на менеджерських позиціях це дуже важливо підкреслювати, типу, коли ви project, product, engineering, delivery manager, бізнес-аналітик і так далі. Далі немає опису досягнень. Звісно, не треба додавати, що ви там компанію врятували і всі найважливіші рішення <laughs> прийняли, але чимось же ж ви пишаєтесь, правильно? Можна, наприклад, додати наступне. Implemented new payment system which resulted into reduced order payment failure.
Або "Introduced Sprint Demo, which improved transparency, shortened feedback loop and increased credibility among business stakeholders." Останнім часом я також помічаю, як люди пхають в резюме багато цифр. Типу, от я щось зробила, і воно допомогло increase retention rate by 20%, increase revenue by 50%. Звісно, якщо це так, і якщо у вас є дані, і ви можете пояснити, звідки ці дані, то треба таке додавати. Але інколи таке додають у кожне досягнення, що от я щось зробив, і от якісь циферки, якийсь impact. Це виглядає підозріло. І до того ж, у мене нещодавно був випадок, як на співбесіді кандидатка не змогла пояснити, звідки всі ці цифри. Це було ніяково. Звісно, impact у вигляді відсотків важливо і потрібно додавати, але не у кожну строчку свого резюме і тільки тоді, коли ви дійсно зможете пояснити, звідки ці відсотки хоча б приблизно взялись. Далі дві секції, про які інколи забувають: це Skills і Tools. Деякі додають Tools під опис кожного проєкту чи компанії. Але якщо вони часто повторюються, то краще виносити це в загальний блок. А чим відрізняються Skills і Tools? Skills – це здібності і знання, які ви розвивали завдяки досвіду і навчанню. Наприклад, аналіз даних, побудова стратегії продукту, організація Scrum процесу з нуля тощо. Tools – це все, що ви використовували для виконання завдань. Наприклад, Git, Jira, Google Analytics, Figma і так далі. Але не треба виставляти рівень знань ні тулзів, ні скілів. Наприклад, не треба писати, що ви знаєте Jira на 3 з 5. Бо чого на 3, а чого не 2? А що таке 5? І взагалі для рекрутера, може, ваших знань буде достатньо, і вона буде вважати, що це 5 з 5, а ви вже себе принизили в резюме. Далі CV на декілька сторінок. Я ще жодного разу не бачила ефективного, лаконічного резюме на дві сторінки. Якщо це більше ніж півтори сторінки, то вона розтягнута дуже детальним описом освіти, сертифікацій, курсів, пет-проєктів або має повторювані пункти в описі кожного досвіду, наприклад, Managed Team of Engineers, і так декілька разів. Це все дуже важко читається. Ще інколи дуже детально описують досвід, який не відноситься до вакансії. Наприклад, проєктний менеджер подається на вакансію проєктного менеджера, але колись там у минулому працював ще 2 роки копірайтером. І він описує так само детально досвід копірайтера по всіх пунктах, як і досвід проєктного менеджера. Хоча вакансія взагалі про розробку мобільного додатку для банку. Нерелевантно.
Ще CV інколи росте, коли люди обирають якийсь дизайнерський вичурний шаблон, який містить некомпактні відступи і кольорові вставки. Запам'ятайте, чим компактніше і простіше, тим краще. І остання помилка: резюме не переробляється під вакансію. Рекрутерам треба допомагати побачити потрібну інформацію. І от, наприклад, у вакансії описано Experience in managing co-located and distributed teams. І у вас є в цьому досвід, але у вас в резюме написано Managing Team of Engineers. То краще замінити так, щоб воно перегукувалось з вакансією. Тобто, знову ж таки, мета не набрехати, мета змінити трохи резюме так, щоб те, що у вас там написано, перегукувалось з тим, що написано у вимогах вакансії. Це все. Було багато, але я сподіваюся, корисно. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, і залишайте свої питання у коментарях.